Дорога тітонька фея, сиджу у тикві, п'ю водку з крисами. Чомусь згадалося. Чомусь згадалося. Хто ще пам'ятає такий? Я не пам'ятаю навіть, звідки це. Ну, раніше це було російською мовою. Дорогая тетушка фея, сижу в тыкве, п'ю водку з крысами. Я не, не пам'ятаю, звідки це взялося. Ну, коротше, мене сьогодні двічі сусідка питалася. Спочатку зрання, як у вас з напругою? Кажу, та начебто нормально. Вона каже, в нас сто три. А є, каже, люди, які скаржуться, що у когось сто, а в когось триста. Потім через декілька годин я їй телефонувала за ту пупирку вияснити. І вона мені опять, що у тебе з, ну, з напругою? Я кажу, без змін. <clears throat> А вона каже, ми вже двічі подавали заявку, і ніхто нікуди не їде, і ніхто нічого не робить. Ну і все. А в них стоїть оцей стабілізатор, і він вирубляє з відсікателем, він вирубляє. От. Ну, коротше, а я вся така класна. Вийняла. Нічого не видно. Ну і що я можу зробити? Зараз спробую увімкнути вспишку. О, отак. Вийняла ж з каструлі наші м'ясні смаколики, поклала їх вихолонять. Думаю, раз на дворі морозу нема, а вода у мене дійсно тече льодяна. Воно вже прохолодне таке доволі. Е, думаю, буду їх тут остужати. Ну, перший же ж раз полежали, воду злила, набрала знову льодяної води з колодязя, воно знову полежало. Тільки надумала третій раз набирати воду, і тільки блим світло, і все. І оце тепер хто зна, скільки його не буде. Я ж кажу, що навіть ось оцей батон, він уже такий. От я беру в руку, взагалі не теплий. Тобто такої температури, що можна вже прибирати в холодильник. Ну це само собою тим паче, тому що воно тоньше. Зараз спробую цей. Ну, цей чуть тепліший. Ось оцей чуть тепліший, ніж оцей.
Також можна прибирати в холодильник. Ну, а якраз краще захолоне. А вже коли світло дадуть, тоді буду знімати і показувати в розрізі, а що робити. Зараз хочу вам показати окремо про ці шматочки. Я відео не знімала, тому окремо і не буде цього рецепта. Але ті, хто вчора спостерігали за тим, як ми перетворюємо два непрезентабельних шматка м'яса на смаколик, зараз покажу готовий результат. Коли бачимо, що вже почав, почав захолоняти жирок, потрібно витягти і обмокати, обтерти паперовими рушничками. Для того, щоб це м'яско потім мало досить такий привлекательний вид. Я розумію, хтось скаже, це все естетика, але приємно не тільки коли воно смачно, а коли воно ще й красиво, правда ж? Так, це більше естетика. Коли він буде сухенький, цей шматочок м'яса, його приємно і взяти ручкою, наприклад. А коли оцей весь холодець і жир захолоне прямо на ньому, ну, це не так уже естетично і привабливо. Все добре, отак промокую паперовими рушничками. І те саме роблю з другим шматочком. Витягаю і промокую. Ось так вони виглядають. Ці шматочки можна залишити, далі вихолоняти, а можна вже вживати. Чому? Тому що в рулеті є ймовірність, що він погано буде тримати форму, буде розсипатися. Взагалі таким виробам потрібно вилежуватися хоча б ніч там, або і добу.
Але тут цілий кусочок у нас, це не рулет, тому ми з вами можемо зараз розрізати і поглянути, що в нас вийшло всередині. А всередині в нас вийшла ось отака, чим вам не буженіна, з малесенького, некрасивого, невзрачного на перший погляд шматочка. Дивіться. І да, до речі, от бачите? Ось сіреньке таке п'ятнишко. Весь шматочок рожевий, а ось оце сіреньке п'ятнишко. Оце те, про що я казала, не просол. Бачите, не дивлячись на те, що ми і зробили йому масаж, але є. Тут, де до краю тоньше і більше розріз був, бачите, тут воно меншеньке. А ось тут воно більше всередині, тому що, ну, шмат м'яса здоровий, а ми з вами його вчора ввечері тільки посолили. Йому навіть доби не було, коли ми почали термообробку. Це, нагадаю, відбивна, балик, хто як називає. А це просто шмат був обріз м'якоті, як я кажу. Давайте розріжемо і її, і поглянемо. Дивіться, завтовшки воно тоньше, і ви бачите, як воно все добре просолилося. Оце ось такі продукти називають цільном'язовою шинкою. Тобто, да, з одного кусочка. М-м-м. Цей кусочок я взагалі не знаю звідки. Може, це був задок, може, це була передня лопатка. Я поняття не маю, звідки цей шматочок. І повірте, якщо ви зробите таке м'яско та покладете його на бутербродик, Вам не потрібна ніяка ковбаса, ніякі оті шинки куповані. Кращого не може бути нічого. І знову ж таки скажу, що тут працює технологія так, як і з копченням. Полеже добу дві і стане ще смачніше. Тобто, якщо ви готуєте на свята, то бажано готувати навпаки, як то кажуть, зарані. Ну, от бачите, я, наприклад, не люблю балик оцей. Як на мене, він сухуватий. Не дивлячись на те, що він виблискує, він соковитий сам по собі. Но сама текстура м'яса, як на мене, сухувата. Я більше люблю бекон, рулети або куряче філе, балик саме з філе. Ну, або шматок просто з окороку. Як на мене, вони смачніші. Але багато людей полюбляють ось такий балик і копчений. Зачем далеко ходити? У нас з Вовою різняться смаки. Я вже перечислила те, що я полюбляю, да? Ми коли займалися копченням, мій фаворит був це ж що бікон, рулет. А Вові більше подобається ось оця частина. Дивіться. Бачите, яка рожева. Не сіре, не варене, не розсипається, як тирса. Хоч на бутерброд, хоч в салат в який-небудь, та хоч просто так посолонцювати, посмакувати. Я, наприклад, хліба намагаюся не вживати, а тим паче з такими смаколиками. Мені краще отак з'їсти просто шматочок, там з огірком чи з яйцем, чи з чим-небудь, аніж цей шматочок положити на хлібчик. Але навіть на хлібчик це пісня. От подивіться.
Ну, красота ж. Краса. І це краса. Ну, просто чуточку не досолилося. І ви бачите, воно не сухе, воно соковите. Воно аж виблискує. Немає і натяків, як ріжеш, то, знаєте, бува, воно як тирса сипеться м'ясо. От навіть приклад вам з двох непрезентабельних отаких шматків, невідомо якого м'яса, да? Тут оця порізана горка, чи відбивна, чи балик, покоцане все. Ви ж бачили, яке воно було. Цей шмат взагалі був, оця частина висіла, пам'ятаєте, отак окремо. А тепер дивіться, як це все тримається купи. Нічого не розвалюється, не розпадається. І я ж кажу, навіть з непрезентабельних шматків можна приготувати справжній смаколик. На цьому з вами сьогодні буду прощатися. Чому? Тому що попереду в мене ще дозняти два відео про рулети вам, потім їх змонтувати, потім їх викласти у YouTube. І все це потрібно зробити сьогодні. Да, до речі, стосовно моїх миколайчиків і придбання нового телефону. Не знаю, кому дякувати, тому що незрозуміло підписаний, але перший донат я вже отримала, за що безмежно вам вдячна, якщо ви мене дивитесь. Подивимося, що буде далі. Як далі наші дівчатка зреагують. Захочуть виступити разом моїм Миколайчиком чи не захочуть. Дівчатка, хлопчики, я знаю, що нас і хлопчики дивляться. Тому в мене попереду зараз дуже багато ще роботи. А вам всім кажу дякую. Ех, бажаю вам тихого вечора, попереду вихідні, мирної ночі. Якої погоди вам побажати не знаю, бо погода чудить чудеса. У нас на дворі плюс один. Все тече, грязюки по коліна вже. Коротше кажучи, краса ще та. І вітрюган, вітрюган не затихає. Все, мої любі, мої хороші. Бувайте. До завтра. Па-па. А я буду займатися рулетами і відео, щоб сьогодні обов'язково ви змогли з цим всім ознайомитися. І ще раз дякую тому, хто задонатив першим на придбання телефону.